Якщо ви ловите доволі крупними приманками біля чотирьох дюймів, ви точно стикалися з проблемою, коли після декількох клювань приманка попереду починає сповзати, у неї трохи пошкоджується передня частина і навіть після звичайних закидів трапляється отака ситуація. Як цього запобігти? Є два прекрасних способи. Перший з яких це крапля п'ятсот п'ятого ось сюди. Капельку клацнули, приманку почепили, все, нікуди вона не злізе. У такого варіанту є один очевидний мінус. Це майже одноразовий монтаж. Скоріш за все, якщо відпаяють вам хвіст на клювання, якщо ви навіть здерете оцей весь силікон, отут будуть е- залишки клею, залишки силікону приклеєного. Ну і воно якось неприємно буде намагатись сюди ще одну приманку натягнути. Можливо, звісно, але таке. Є ще один класний спосіб, який мені подобається набагато більше. Особливо часто я його використовую, коли у мене ось такі джиг-голівки, на цівки яких отака пружина. Вона взагалі крупний силікон тримає дуже погано. І якщо у вас отакі джиг-голівки, у вас тоді сто відсотків приманка постійно ковзає туди-сюди, особливо якщо вона велика. Маленькі, маленькі приманки все ж якось тримаються. Так от, що треба зробити, щоб зафіксувати силікошку на джиг-голівці і при тому не наносячи сюди клей? Всіх вітаю, ви на каналі Ткаченка Руслана. І давайте подивимось, що робити з приманками, щоб вони не йорзали по цівки гачка. Ну, для початку якось так. Коли ви змонтували приманку, можна використати отакі поплавцеві стопорки для того, щоб фіксанути гачок. Можна з одного стопорка зробити два, розрізавши його навпіл. Десь так виходить.
Все, зафіксовано. І тепер вона нікуди не злазить. На кількість клювань воно взагалі ніяк не впливає. Риба те все діло не бачить. Ну що, друзі, користуйтесь. Такий метод зекономить вам і нерви, і кошти. Приманка з таким стопорком витримає дуже багато клювань, набагато більше, ніж якби цього стопорка не було. Ну а стопорки ці коштують просто копійки. Копійки. Кожен може собі їх дозволити. Ставте лайки, друзі, підписуйтесь на канал, якщо було корисно або цікаво. Пишіть ваші коментарі. На все добре.